Проблема номер 1 новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Я вирішив випустити серію відео на YouTube каналі і розповісти вам про 10 основних проблем, з якими зіштовхуються новачки в інфобізнесі. І поділитися з вами своїми рекомендаціями, як вирішити ці основні проблеми. Я вже колись розповідав про це в своїх відео, але ці відео були на російській мові. Зараз же я буду щебетати для вас на нашій солов'їній українській мові. В сьогоднішньому відео я розберу для вас першу проблему новачків – це інформаційне перевантаження. Справа в тому, що коли новачок приходить в інтернет, на нього звалюється ціла купа інформації. Одні експерти кричать йому, що йому треба терміново створювати воронки продажів, бо воронки продажів – це круто, вони класно продають, вони приносять дуже багато грошей. І не прості воронки треба створювати, а варіативні, які враховують поведінку підписника. Якщо йому там він зробив це, то йому приходить ось цей лист. Якщо він зробив там іншу дію, йому приходить інший лист, і там, що вони враховують купу різної поведінки. А ще, окрім класичних емейл-воронок, потрібні окремі воронки під кожну соціальну мережу. Зробити воронку чат-бота для Інстаграму, зробити воронку чат-бота для Телеграму, зробити воронку для Вайберу і так далі, так далі. Інші експерти кричать, що вам потрібно терміново створювати сайт і писати на нього статті. Тому що сайт – це обличчя вашого бізнесу, з його допомогою можна отримувати багато безкоштовного трафіку, якщо правильно оптимізувати свої статті. Треті експерти рекомендують YouTube, тому що звідти можна отримувати більш лояльну аудиторію, тому що коли люди дивляться ваші відео, то вони більш лояльні і вони будуть краще купувати. Четверті експерти закликають вас терміново братися за Instagram чи TikTok, бо це зараз у тренді, бо вони круто працюють і круто приносять круті результати дуже швидко. П'яті експерти рекомендують як можна швидше розібратися зі штучним інтелектом і його можливостями, бо за ним майбутнє. В цілому, хто що сам просуває в інтернеті, за те і агітує інших людей. Тобто, які експерт там, якщо експерт там розбирається в Інстаграмі, продає якісь курси по Інстаграму, то він буде топити за Інстаграм і буде вам казати, що вам терміново треба розібратися з Інстаграмом. Якщо експерт в Ютубі, то він, відповідно, буде за Ютуб топити і казати, що вам треба терміново з Ютубом розібратися. Тобто, хто що сам просуває, за те і агітує інших людей. І ось ця велика кількість експертів і велика кількість інформації, яка зараз є в інтернеті, вона створює в голові новачка певну кашу. Новачок не знає, що йому конкретно треба робити і за що йому хапатися в першу чергу. За штучний інтелект, чи за воронки, чи, можливо, за сайт, чи за YouTube. Йому здається, що для того, щоб займатися інфобізнесом, йому треба все знати і у всьому розбиратися. І в штучному інтелекті, і в чат-ботах, і в Ютубі, і Інстаграмі, у всьому цьому.
І він починає тонами поглинати інформацію по всім цим темам, щоб у всьому розібратися. Він починає весь можливий контент по всім темам цим використовувати, починає вивчати його, але так і не переходить до практики, так і не переходить до якихось активних дій, які можуть привести його до результату. Просто навчається, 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 збирає, збирає інформацію, наповнює свою голову купою різної інформації, а до активних дій так і не переходить. А когось із новачків лякає ось ця велика кількість інформації, і вони кидають інфобізнес, так і не почавши ним навіть якось серйозно займатися. Яке ж рішення цієї проблеми? Яке рішення проблеми з інформаційним перевантаженням? Я рекомендую вам почати з простих базових речей, які працюють зараз, а потім поступово вже все ускладнювати. Тобто для того, щоб ви не перевантажували себе інформацією, вам треба починати з простих базових речей, які працюють зараз. Тобто вибрати якусь просту схему, якою вже хтось зараз користується, або за допомогою якої вже хтось побудував успішний інфобізнес, і почати будувати по цій схемі свій інфобізнес. Тобто знайти людину, у якої вже якась схема є, і змоделювати цю схему, тобто розвивати свій інфобізнес по цій схемі, по цій простій, зрозумілій схемі. І поступово, вже поступово, коли у вас буде ця схема, поступово додавати до цієї схеми нові елементи, додавати більш складні воронки, додавати штучний інтелект, додавати YouTube, Instagram, TikTok і все інше. Наприклад, ось вам проста класична схема побудови інфобізнесу з нуля. Класика, так? Крок перший. Ви створюєте дуже цінний безкоштовний інфопродукт для своєї цільової аудиторії. Краще, щоб це була міні-PDF-книга, тому що вона зрозуміла для більшості людей. Крок другий. Ви налаштовуєте під цю свою міні-PDF-книгу просту автоматизовану email-воронку продажів. Крок третій. Ви направляєте на свою воронку безкоштовний або платний трафік. Вибираєте якийсь один канал залучення трафіку і направляєте на свою воронку. Таким чином ваша воронка починає збирати вам підписників і роздавати цим підписникам вашу міні-PDF-книгу. Крок четвертий. Ви підтримуєте постійний зв'язок зі своїми підписниками, які підписуються у вашу воронку продажів, через корисний контент. Ви спілкуєтесь з ними, щоб завоювати їх довіру. Крок п'ятий. Ви регулярно випускаєте нові платні інфопродукти і пропонуєте їх підписникам, які підписались у вашу воронку, щоб отримати вашу книгу. Ось така проста схема. До речі, більш детально про цю схему я вже розповідав в окремому відео у себе на YouTube каналі. Посилання на це відео я залишу в описі до цього відео. Можете перейти і подивитися, якщо вам цікава ця схема.
Коли у вас є такий простий фундамент, така проста схема, по якій ви будуєте інфобізнес, і у вас ця схема працює, тобто ви всі ці кроки виконуєте і вони приносять певний результат, у вас є якісь підписники, у вас є там воронка, книга, є підписники, ви працюєте з цими підписниками, випускаєте вже якісь платні інфопродукти, починаєте робити перші продажі, тоді вже можна на цьому простому фундаменті вже можна будувати стіни, тобто робити щось складне. Вже потім ви можете докручувати все, ускладнювати все і додавати нові елементи у вашу ось цю просту схему, яка вже працює. Наприклад, як можна доповнити і зробити більш складною ту схему, про яку я вам розповів зараз. Наприклад, ви можете додати в свою просту воронку платну пропозицію або декілька платних пропозицій. Якщо раніше у вас була проста email-воронка, яка просто роздавала вашу книгу в обмін на підписку, то тепер ви додаєте до своєї воронки додаткову сторінку подяки. Людина на цій сторінці подяки зможе скачати вашу книгу, і крім того, на цій сторінці подяки ви можете запропонувати своєму підписнику купити якийсь ваш платний інфопродукт або запропонувати якийсь партнерський інфопродукт, і таким чином вже ця воронка буде вам приносити гроші, не тільки збирати підписників, а й приносити вам гроші. Тобто таким чином ви можете зробити більш складною вашу цю просту схему. Що ви ще можете зробити? Ви можете налаштувати свою воронку не тільки через email, але й через чат-бота. Наприклад, підключити Telegram-бота і давати можливість людині підписатися не тільки через email, а й через Telegram-бота. І таким чином ви будете збирати і email-базу підписників, і будете підписників в Телеграмі збирати. У вас буде більша база, ви зможете охопити більшу аудиторію і давати можливість людям підписатися через той канал, який їм більше підходить. Що ви ще можете зробити? Ви можете вже використовувати не одне джерело трафіку, а додати якісь нові джерела залучення трафіку на свою воронку. Якщо раніше ви, наприклад, створювали корисний і безкоштовний контент в Інстаграмі і таким чином направляли людей в свою воронку, ви зараз можете налаштувати, наприклад, платну рекламу в Інстаграмі і за допомогою платної реклами вже направляти людей в свою воронку і отримувати більше підписників, більше клієнтів і так далі. Що ви ще можете зробити? Можете використовувати вже різні соціальні мережі і різний формат контенту для взаємодії зі своєю аудиторією. Якщо раніше ви там використовували Instagram, тепер ви можете там використовувати YouTube, щоб взаємодіяти краще зі своєю аудиторією, давати більш широкий контент, щоб приносити ще більше користі своїй аудиторії, тобто залучати нові соціальні мережі, щоб більше людей охопити, щоб краща була взаємодія з аудиторією, щоб були різні формати взаємодії з аудиторією. Тобто таким чином ви можете доповнити свій інфобізнес різними соціальними мережами. Що ви можете ще додати сюди до своєї схеми? Ви можете використовувати штучний інтелект для створення контенту і різних маркетингових матеріалів. Тобто, наприклад, чат GPT зареєструвались і використовуєте його для того, щоб створювати контент для своїх підписників, щоб це спрощувало вам роботу, для того, щоб писати якісь маркетингові матеріали, рекламу, заголовки, там, тексти для лендінгу, використовувати чат GPT, щоб він допомагав вам писати це і робити це швидше. Тобто таким чином ви підключаєте до свого інфобізнесу ще штучний інтелект. Потім ви можете поступово, наприклад, робити просунуті запуски, навчитися робити просунуті запуски нових платних інфопродуктів і продавати, наприклад, їх вже через якісь там вебінари, потім ці вебінари налаштувати в автовебінар, і вже таким чином якби ваш бізнес буде ще більш складним. Ось таким чином ви можете рухатися від простого до складного. Тобто спочатку проста схема, а потім ви поступово її ускладнюєте. Замість того, щоб намагатися охопити все й одразу, ви починаєте з простої робочої схеми, а потім вже поступово-поступово все ускладнюєте, додаєте нові елементи в свій інфобізнес. Тоді у вас не буде інформаційного перевантаження і інфобізнес буде рости і розвиватися, тому що ви будете щось робити. Ви спочатку почали з простої схеми, зробили, вона працює, потім поступово-поступово все додаєте, ви себе не перевантажуєте і ви поступово розвиваєте таким чином свій інфобізнес. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Порадуйте мене, будь ласка, своїм лайком за мою працю. Питання пишіть в коментарях, я їх читаю і на них відповідаю. Тому ви зможете отримати відповідь на своє питання. Гарного вам дня і чудового настрою. Бувайте!